Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Сьогодні, дев'ятого травня, разом із країнами Євросоюзу ми вперше відзначаємо День Європи, який належить країні, яка поділяє європейські цінності, принципи свободи та поваги. Європа – це не про територіальну одиницю, Європа – це ідея. Ідея про мир, справедливість та рівні права. Ідея, яка стала реальністю. Україна і українці є невід'ємною частиною цієї європейської цивілізації. Європа від Лісабону до Луганська, від Гельсінкі до Севастополя – мирна, сильна та самодостатня Європа, де Україна займає своє рівноправне місце. Це ідея, яку ми втілюємо у реальність. Ми віримо у спільне майбутнє європейських народів. Як казав один із батьків-засновників Є С Жан Моне, у народів Європи немає іншого майбутнього, крім Союзу. І рух України до Європейського Союзу не має альтернатив. Ми ставимо амбітні цілі бути готовими до вступу в Євросоюз через два роки. Завдання складне і комплексне. Зараз проводимо аналіз двадцяти дев'яти тисяч правових документів Є С, які повинні стати частиною нашого законодавства. Цього року розраховуємо отримати політичне рішення від Європейського Союзу про початок перемовин щодо вступу. Одночасно продовжуємо інтеграцію у внутрішній ринок Є С. Нам вдалося домовитись про продовження транспортного та економічного безвізу з Є С ще на один рік. Від початку повномасштабного російського вторгнення Є С став основним донором для українського бюджету. двадцять мільярдів доларів країни-члени Є С та його інституції надали для підтримки економічної та фінансової стабільності України. Військова допомога європейських країн допомагає нам зупинити російського загарбника. десять пакетів санкцій Є С проти Росії вже суттєво ускладнюють кремлівському режиму фінансування цієї агресії, і ми розраховуємо на продовження такої санкційної політики. Вдячні нашим європейським друзям і союзникам за гуманітарну допомогу, за те, що прийняли мільйони українських родин, вдячні за ті кроки солідарності і підтримки, які були зроблені нашими європейськими партнерами. Бо перемога України – це перемога Європи. Сьогодні на порядку денному засідання уряду маємо важливі рішення у сфері відновлення, підвищення прозорості закупівель та соціальної підтримки. Уряд залучає ще один грант у понад триста п'ятдесят мільйонів гривень для зміцнення та відновлення української системи охорони здоров'я. Це проект Heal Ukraine, який ми реалізовуємо разом із групою Світового банку. Ці кошти допоможуть нам у відбудові зруйнованих лікарень та закупівлі нового обладнання. Важливим елементом програми є підвищення ефективності надання медичних послуг на деокупованих територіях, зокрема оснащення лікарень альтернативними джерелами живлення. Друге важливе рішення стосується прозорості держави та державних закупівель. Ми продовжуємо змінювати підходи щодо закупівлі оборонної продукції.
Шукаємо правильний баланс між обмеженнями воєнного часу та відкритістю для громадськості. Оборонні закупівлі на час воєнного стану будуть розділені на дві групи. Перша група – це зброя, техніка, інша продукція оборонного призначення. Інформація про ці закупівлі залишиться закритою. Друга група – це, наприклад, продукти харчування для нашої армії. Відтепер замовник буде заздалегідь оприлюднювати оголошення про таку закупівлю, і це оголошення включатиме інформацію про орієнтовні обсяги, умови та терміни поставок. Також в електронній системі будуть оприлюднюватись звіти про закупівлю, якщо вона укладалася без електронної системи. Сьогодні уряд також розпочинає створення координаційних центрів підтримки цивільного населення під час війни. Такі центри будуть організовуватись при обласних державних чи військових адміністраціях для надання додаткової допомоги українцям у вирішенні питань соціального захисту, забезпечення житлом та роботою, медичною та правовою допомогою. Це також дозволить краще координувати роботу виконавчої влади, правоохоронців, місцевої влади, волонтерських та громадських об'єднань, міжнародних гуманітарних організацій. Наостанок. Уряд починає реалізацію нового проекту у сфері організації оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Запроваджуємо принцип «гроші ходять за дитиною». Тобто дитячі центри відпочинку та оздоровлення будуть отримувати кошти за відпочинок кожної дитини. У свою чергу діти та їхні родини зможуть обирати, де їм відпочивати. Зараз такий підхід ми запроваджуємо для оздоровлення та відпочинку дітей з інвалідністю, дітей із багатодітних та малозабезпечених родин, які зареєстровані у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській чи Чернігівській областях. Загалом цього року планується охопити послугами з оздоровлення та відпочинку двадцять п'ять тисяч дітей, які потребують особливої соціальної підтримки. Продовжуємо впроваджувати принципи адресної допомоги та підтримки для тих, хто цього найбільше потребує. Залишаємося сильними, залишаємося об'єднаними. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!